Доброго дня! В даному відео ми поговоримо про найбільшу помилку, яку допускають наші громадяни, коли вони приходять в ТЦК, думаючи, що їх не можуть мобілізувати, тому що у них є всі наявні підстави для того, щоб їх не мобілізували. Але через дану помилку їх мобілізують і потім звільнитися з Збройних сил України майже неможливо. Разом з тим нагадую, що для підписників нашого каналу ми завжди намагаємося оперативно відповісти на всі їхні питання, які стосуються даного відео, власне, в коментарях під даним відео. Отже, стосовно помилки, про яку я говорю. Справа в тому, що наші громадяни дуже часто плутають абсолютно різні підстави до різних законів. Так, наприклад, вони плутають підстави відстрочки від мобілізації, визначені в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в статті 23, наприклад, з підставами звільнення з лав ЗСУ, з військової служби, які визначені пунктом 2 частини 4 статті 26 теж профільного закону про військовий обов'язок та військову службу. Також вони можуть плутати з підставами, які надають право виїзду за кордон тощо. І коли вони з'являються в ТЦК, вони або не приносять необхідні документи, які дають їм підставу для відстрочки від мобілізації, або приносять неправильні документи, або просто на словах говорять про те, що та я там батько трьох дітей, наприклад, або я студент. Або у них нема цих документів, вони десь втрачені. Якщо ви документально не підтвердите той факт, що у вас є відстрочка від мобілізації, вас мобілізують. Багато людей думають, що нічого страшного, мене мобілізували, але я візьму, принесу, або там рідні передадуть необхідні документи, і я звільнюсь з лав ЗСУ. Разом з тим врахуйте наступний момент. Оці всі підстави, про які я кажу, вони, да, в більшості випадків вони дублюються, там стосовно інвалідів, наприклад, опіки і так далі. Однак є і такі підстави, які не дублюються, підстави, які дають можливість не бути мобілізованим, але не дають можливість бути звільненим з лав ЗСУ. І вже зараз в реєстрі є дуже багато рішень по студентам, по людям, які мають трьох неповнолітніх дітей, тощо по іншим підставам, коли людину мобілізували, тому що вона не надала необхідні документи, а після цього звільнитися з лав ЗСУ вона не може, бо такої підстави немає. Зараз, наприклад, розуміючи проблематику, навіть самі військові, які теж є депутатом, наприклад, Костенко той же Роман, внесли законопроект 7678, буквально тиждень назад було внесено даний законопроект, який, наприклад, дозволяє батькам трьох неповнолітніх дітей звільнятися з лав ЗСУ. Якщо його приймуть, то буде можливість звільнитися з лав ЗСУ. Це чудовий Прогрес, і ми ратуємо навіть за те, щоб якось був певний симбіоз між даними законами, узгодженість, що тих людей, які не можуть мобілізувати, щоб вони могли звільнитись. Тому що зараз дуже багато є випадків, коли було мобілізовано студента, наприклад, як багато студентів йшли як представники тероборони, вони після цього підписали контракти з ЗСУ, а звільнитися вони зараз навіть на навчання не мають можливості, тому що такої підстави немає. Відповідно, посил даного відео в наступному. Якщо ви йдете в ТЦК, навіть знаючи, що вас не можуть мобілізувати, завжди беріть з собою максимальну кількість документів. Документів, які стосуються вашого здоров'я, якщо ви по здоров'ю не можете бути мобілізовані. Документів, які стосуються вашого навчання, якщо ви студент, документів, які стосуються вашої родини, якщо з цих підстав ви не можете бути мобілізованими до лав Збройних сил України. Врахуйте цей момент. Ніколи не думайте, що якщо ви просто скажете і не надасте відповідні докази, вас не мобілізують. Такого не було, і підтвердженням цього, як я вже говорив, є дуже багато рішень судів стосовно того, що мобілізація не дає часто право, відсутність підстав для мобілізації не дає часто право на звільнення з ЗСУ. Надіюсь, дане відео було для вас корисно. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарях. Підписуйтесь на наш канал. Для підписників ми завжди знайдемо час відповісти на ваші коментарі. До побачення.